Американський дипломат Курт Волкер прокоментував військові дії в Україні і попередив, що війна буде тривати і влітку, і навесні 2023 року. А ця зима 2022 року стане важкою для всіх, як для України, так і для Європи. Отже, йдемо до заяви. Прийдешня зима буде важкою для Європи, України, навіть для Росії, зокрема щодо енергоресурсів. Проте надважкі часи ще попереду, адже після зими буде наступний етап військових дій. Про це заявив американський дипломат, колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер у розмові з українськими журналістами. Я вважаю, що ця зима буде важка для всіх Європи, України та для Росії також. Але ми будемо надавати не тільки військову допомогу, але й фінансову і гуманітарну. Для ЄС зима буде важкою через проблеми з енергоресурсами. Вони готуються до зими. Нещодавно спілкувався з представником Німеччини. Велику проблему складають вартість енергоносіїв. Вони намагаються прорахувати, як пережити все, розповів Волкер. Треба розуміти, що надважкі часи ще попереду, але Україна зробила величезний прогрес, щоб опинитися там, де вона є зараз. Треба готуватися, що важко після зими буде, бо буде наступний етап військових дій. Війна триватиме наступного року і весною, і літом, наголосив американський дипломат. Водночас він наголосив, США бачить, що Україна цінує і сповідує європейські цінності та демократію, і готова за це боротися. Сполучені Штати Америки готові допомагати у цьому. США допомагають всім у цьому питанні боротися за свободу і демократію. Я знаю, що зараз є застереження, що США можуть не підтримати так Україну, як у перші місяці війни. А це доцільні запитання, бо пам'ятаємо приклад Афганістану, коли ми дуже швидко вийшли звідти через 20 років присутності. Але цього року ми виділили 40 мільярдів доларів допомоги. Наступного року також буде досить багато грошей і потрібно закладати їх у наш бюджет, поінформував Волкер. Він зазначив, що наразі підтримка України дуже сильна серед обох партій – демократичної та республіканської, а також у палатах Конгресу, в Білому домі та суспільстві. Враховуючи таку підтримку, я не бачу, щоб рівень підтримки знижувався. Достатньо великі кошти зарезервовані до кінця цього фіскального року та наступного. Ну, власне, це його передбачення. І також військовий експерт Петро Черник сьогодні повідомив, що не варто чекати на контрнаступ і порадив бути готовим до війни на роки. Це, власне, експерт-реаліст, це один з двох військових експертів в Україні, який Ще багато років, 2008 рік, попередив, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну неминуче. До речі, з приводу Волкера, він тільки що говорив про ці економічні санкції, то Черник казав, що вже запроваджені 6 тисяч економічних санкцій проти Росії. Вони відчувають і наступні місяці, і роки вони відчують їх більше. Але є одне але, це з приводу цих енергоресурсів, тому що в інтерв'ю мені розповідав, що досі вони отримують від Європи 1 мільярд доларів, це щоденно, але санкції подіють. Він переконує, що лише невеликими кроками і поступово витіснити ворога буде найкращою тактикою для українських військових. Виснаження – це найрозумніша тактика, запевнив військовий експерт Петро Черник в ефірі марафону «Єдині новини». Я, напевно, той експерт, який не оперує риторику контрнаступ, маючи ґрунтовну військову освіту ще з курсантської ланки, пам'ятаю, що наступ – це дуже складна операція. Наступати набагато важче, ніж оборонятися. Наступ має відбуватися на якійсь ділянці, ця ділянка має певні характеристики. Наступ – це щонайменше 10-15 кілометрів. Зараз мені важко уявити, як на такій ділянці нам зараз здійснювати цей контрнаступ. І також має бути як мінімум втричі більше військової сили, тобто особового складу і також артилерії. Також Черник нагадав, що зараз на 95% ця війна артилерії, тож нерозумно кидати бійців під снарядів, яких у противника забагато. У противника вони є, давайте не зачаровуватися, щонайменше 5 тисяч робочих стволів вони мають, а артилерійський безліміт у них не вичерпаний. Снаряд не є ж така технологічна річ, це шмат заліза і пороху, сталеварні заводи у них є. Металорізальні станки 38 тисяч, ще від часів першого ленд-лізу, саме для цього їх і постачали. А порох – це целюлоза. Целюлоза – це дерево. По дереву вони на першому місці у світі за запасами. Отже, кидати у штики атаки нашого безцінного солдата – це не мудро. Лише поступальними маленькими кроками витискання противника, переконує Черник і додає, що, на його думку, не має бути штурму в лоб, адже росіяни не шкодують і ніколи не будуть шкодувати свого солдата. Українці собі такого не можуть дозволити. Також він радить українцям набратися терпіння, бо війна може тривати рік-два, а може і жах, 10 років. І навіть зі смертю Путіна ситуація не налагодиться. Потрібно, за його словами, щоб Росія розпалася, у неї забрали ядерне жало. І головне, щоб змінилося 3 покоління росіян, тобто 60 років, і тоді українці можуть мати спокій від сусіда. Невтішний прогноз, можливо, не той, що ми очікували, але Насправді війна з Російською Федерацією, там, імперією і там просто Росією, вона триває вже тисячоліття. А ще з часів Київської Русі ми пам'ятаємо, скільки Україна виборювала свою незалежність, там, від Богдана Хмельницького там, до ЗУНР, УНР і так далі. Розумієте? Тому справу потрібно довести до кінця. Я надаю перевагу реалістам, тому потрібно готуватися, що це буде затяжна, але перемога буде неминучою. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і дивіться інтерв'ю з Петром Черником у мене на YouTube-каналі.